Напевно, кожному знайоме це відчуття, що ніби вчора була весна, а вже знову осінь. Місяці пролітають, дні зливаються, а з віком ми все частіше ловимо себе на думці, а куди подівся час. І виявляється, причина зовсім не в календарі, а в роботі нашого мозку та подіями, якими ми наповнюємо своє життя. Тому в цьому відео розповім, чому життя минає надто швидко, як його сповільнити, щоб знову відчути момент і насолоджуватись кожним днем. Тому обов'язково додивіться до кінця. Мені треба влог знімати. Давай, пішли. Пам'ятаєте, як у дитинстві літо здавалось нескінченним? Один день тягнувся вічність. Ми могли гратися, бігати, сміятися, і час просто не існував. Пам'ятаю, як ми з подругою могли грати в резинки чи просто сидіти біля старого дерева, і на той момент здавалося, що це ніби найважливіша справа у житті. І тоді дні здавались нескінченними. Мозок у дитинстві постійно сприймає щось нове, і тому час розтягується. Кожен день – це відкриття, новий запах, новий звук, все це здається новим. Саме тому їм складно просидіти п'ять хвилин на одному місці. А доросле життя, воно часто складається з повторень. Буває, ловлю себе на думці, щойно був понеділок, а вже п'ятниця. І я навіть не встигаю усвідомити, що між ними відбулось. Ми прокидаємось, готуємо каву, працюємо, готуємо, перевіряємо пошту, і день знову закінчився. Моментів ніби багато, але вони не залишають відбитку. Бо чим старшими ми стаємо, тим звичніше стає наше оточення. І ми не помічаємо деталей, знаходячись у звичних місцях, як роблять це діти. Якщо попросити двадцятирічну і сімдесятирічну людину, як мине хвилина, то молодша вгадає це точніше. Для людини старшого віку час ніби проходить швидше. І вчені це пояснюють кількома причинами. По-перше, з віком наш внутрішній біологічний годинник сповільнюється. У дитинстві серце б'ється швидше, дихання частіше, а обмін речовинами активніше. І тому для них одна й та сама хвилина триває довше. По-друге, з роками мозок обробляє інформацію повільніше. У дитинстві ми багато бачимо і відчуваємо нового, мозок постійно фіксує деталі, і тому день здається довгим. А коли ми дорослішаємо, більшість речей знайомі. Нових вражень мало, мозок працює спокійніше, і тоді здається, що час летить. І ще є цікава деталь. У десять років один рік – це десять відсотків всього життя, коли у сорок років це лише два з половиною. І тому кожен наступний рік здається коротшим.
Але це зовсім не означає, що життя проходить даремно, а навпаки, це ознака того, що ми прожили багато, маємо досвід, спогади і глибину. І все ж таки ми можемо трохи сповільнити час, якщо дозволимо собі нові враження, уважність і присутність у моменті, як у дитинстві. Коли життя стає більш передбачуваним і день за днем повторюється, робота, побут, обов'язки, мозок менше помічає нове і працює на автоматі. І тоді час сприймається коротшим. У двадцять років все вперше. Нові люди, місця, нові враження. А з віком ми все рідше собі дозволяємо якісь нові враження та експерименти. Але саме вони розтягують відчуття часу. Бо коли ми вперше стикаємося з чимось новим, мозок фіксує більше деталей, і тоді день сприймається довшим і насиченим. Я добре пам'ятаю, коли ми з чоловіком працювали по сезону то в Буковелі, то в Одесі. І ці роки були неймовірно насиченими, тому що ми вперше стикалися з новим місцем, нові знайомства та емоції. То ми там катались на лижах та на сноуборді, через кілька місяців вже катались на гідроциклі, банані та бетмені. І окрім того, були якісь зйомки, нові знайомства, пригоди, які я відчувала вперше. І саме завдяки цій новизні рік здавався довгим, повним і насиченим. Тому, щоб відчувати час довше і насиченіше, я ж не кажу про те, що тепер потрібно кидати свою звичну роботу чи місце проживання. А я про те, що варто додавати новизни у свій звичний режим. До прикладу, це маленькі пригоди, нова книга, рецепт, маршрут, нові знайомства та хобі. Тому рутина і брак нових вражень прискорюють час, але ми можемо собі повернути контроль, просто додаючи новизну, щоб відчувати повноту кожного дня. Останнім часом я зловила себе на думці, що ми дивимось назад частіше, ніж уперед. Згадуємо, як минули роки, як було колись, замість того, щоб по-справжньому проживати цей момент. Особливо, коли дивлюсь старі фото чи відео, згадую моменти, здається, ніби там, у минулому, було більше життя, більше яскравих моментів, ніж зараз. І саме тому здається, що час летить надто швидко. Але потрібно розуміти, що минуле вже завершилось, і воно залишилось у спогадах, у запахах, у дрібницях, які ми навіть не помічаємо зараз. Як я вже казала попередньо, для мене були круті часи, коли ми працювали з чоловіком по сезону, але попри всі ці яскраві моменти, фінансова сторона страждала.
Хотілося більше стабільності, впевненості і, мабуть, дорослого життя. Тоді ми й переїхали в Київ. Але тут зовсім інше життя. Рутина, робота, поспіх, шалений ритм, стрес через вибухи та повітряні тривоги. І тоді дні почали зливатися в одне. І я усвідомила, що ми перестали проживати дні. Ми просто проходили повз них і тоді відчували, що час проходить іще швидше. І тому дуже важливо навчитися знаходити життя у звичайних днях, просто додавати щось нове і цікаве в сьогоднішній день, бо саме сьогодні це той день, який теж стане спогадом колись. І тільки від нас залежить, яким він буде. До речі, мені цікаво, чи є серед вас ті, які теж живуть у великому місті, і напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам вдається в такому шаленому ритмі проживати момент тут і зараз. І якщо вам відео відгукнулось, буду вам вдячна за лайк та підписку. Отже, ми не можемо повернути минуле, але ми можемо навчитися бути присутнім у теперішньому, і, можливо, саме тоді час перестане летіти так швидко. Щодня ми бачимо сотні облич, новин, фото та відео в соцмережах, і кожна ця дрібниця забирає шматочок нашої уваги. Мозок постійно обробляє інформацію, але не встигає відчути момент. Раніше я колись могла гортати годинами Інстаграм чи просто дивитись Ютуб, і мені це здавалося, що це просто відпочинок чи щось важливе, але воно не залишало сліду. І тоді день минав, а я навіть не пам'ятала, що робила. І зараз це в мене теж працює як пастка, бо коли я думаю, що зайду тільки на десять хвилин, а дивлюсь, вже пройшла година. І це не просто втрата часу, а це втрата усвідомленості, як на мене. І наш мозок запам'ятовує час через події, а коли ми гортаємо стрічку, то спогади не формуються. І я не кажу тепер, що потрібно повністю відмовитись від соцмереж, для когось це взагалі може бути джерелом доходу. Я саме про ті моменти, коли ми бездумно гортаємо стрічку і забуваючи про життя навколо, бо саме це дає відчуття, що час швидко летить. І в такому випадку є круті лайфхаки, які допомагають контролювати час у соцмережах. Наприклад, таймери прямо в телефоні, які допомагають встановлювати ліміти на конкретний додаток. Або є ще додатки-блокувальники, де можна встановити конкретні часові інтервали без соцмереж. І я навіть поцікавилась у чата джі пі ті, і підбірку цих додатків залишу на екрані, можливо, вам буде корисно. Тому для мене дуже важливо включатись в момент, помічати життя навколо, а не бути постійно в потоці, бо кожна хвилина у стрічці – це хвилина нашого життя.
Ще однією причиною, коли дні зливаються в одне і здається, що життя проходить повз, це втома і вигорання. Буває, що ми прокинулись зранку, а по відчуттям ніби вечір, або день промайнув, а всередині порожнеча. І ми розуміємо, що не просто втомилися, а ніби випали з життя. І так само виглядає вигорання, коли час летить, а ми не відчуваємо жодного моменту по-справжньому. І в мене теж таке було, коли працювала на роботі, яку я не любила. І це була моя перша робота в Києві, і мені було тоді дуже важко. Це були і безсонні ночі, дедлайни, стрес, складні клієнти. Втома накопичувалась непомітно. І вона виснажила мене настільки, що я навіть перестала відчувати час. Разом з цим я втратила смак до життя, і навіть ті речі, які колись мені давали натхнення, перестали приносити задоволення. Під час стресу мозок концентрується на виживанні, а не на спогадах чи враженнях. І тоді здається, що місяці пролітають, бо ми весь час жили в напрузі, а не в житті. А коли стрес минає, ми ніби прокидаємось і розуміємо, що втратили частину свого життя, якого вже не повернути. Якщо вам, до речі, це знайомо, то рекомендую вам подивитись відео на своєму каналі «Життя – це не тільки робота» і як повернути собі час та енергію. І там я розповідаю корисні поради про те, як підтримувати баланс між роботою та особистим життям, як не вигоріти і не втратити себе в буденності. Якщо цікаво, посиланнячко залишу в описі під цим відео. Час – це дивна річ. Коли ми натхненні, він сповільнюється, а коли втомлені, то пролітає як одна мить. Вигорання робить життя одноманітним, і ми, ми перестаємо відкривати для себе щось нове. Але саме нові враження дає відчуття того, що життя триває довше. Тому дуже важливо вміти просто сповільнитись, дозволити собі відкриватись новому, і тоді прийде усвідомлення того, що час наповнюється і життя відчувається глибше. Ще я помітила, коли у мене не було чітких та усвідомлених цілей, то час минав теж швидко. Коли ми пливемо за течією, то час пролітає непомітно. Коли ми не знаємо, куди йдемо, і кожен день це повтор попереднього. Ми прокидаємо зранку, робимо справи, готуємо, прибираємо і при цьому не просуваємось уперед. І це було таке неприємне відчуття, коли здавалося, що ніби все спокійно, стабільно, але не мало чіткої мети, заради якої хотілося прокидатись зранку. Минуло вже півроку, а майже нічого не змінилось. І тоді дні зливались в одне, бо не було відчуття сенсу.
І потім все змінилось, коли в мене з'явилась мета, ніби все ожило. І одна із них – це коли я створила свій YouTube канал. Я зрозуміла, що можу ділитись тим, що мені близьке, можу надихати іншим, і це наповнювало мене енергією. І я зрозуміла, що кожен день тепер має значення, і дні стали більш усвідомленими. Коли я рухаюся у напрямку, який мене надихає, то це набуває сенсу. І тоді час не здається втраченим. І у кожного можуть бути свої якісь цілі, наприклад, від творчості до допомоги іншим, від саморозвитку до турботи про здоров'я, сім'ю та навіть щоденні маленькі радощі. І я за баланс, тому люблю поєднувати кілька цілей, бо це дає мені ще більше мотивації щодня. Я, до речі, навіть задумалась над тим, щоб створити влог на тему, як створити карту бажання, чи як правильно планувати цілі на рік. І мені важлива ваша думка, чи взагалі було б вам таке цікаво подивитись. Напишіть про це в коментарях, для мене це дуже важливо. Без цілей ми просто реагуємо на життя. Але коли ми маємо хоч одну усвідомлену мету, заради якої прокидаємось кожного дня, то ми починаємо жити свідомо. І тоді час не летить, а навпаки розкривається. Можна відчути життя знову, якщо додати усвідомленість. Коли ми живемо свідомо, тоді кожен день знову відчувається довгим і наповненим. Тому хочу з вами поділитися простими способами, які допомагають мені знову відчути час і насолоджуватись моментом. По-перше, усвідомлені паузи. Навіть кілька хвилин на день достатньо для того, щоб просто зупинитись, подихати, помітити навколишнє, і це вже роблять день наповненішим. По-друге, вести щоденник або короткі нотатки про день, і це допомагає фіксувати моменти і не втрачати дні просто в рутині. По-третє, маленькі ритуали щодня теж дуже допомагають. Наприклад, кава без телефону, медитація чи музика, вони теж створюють так званий якір часу. Четверте – це новий досвід чи враження. Наприклад, подорож, нове хобі, навчання, новий рецепт. Чим більше буде нових вражень, тим довше здається життя. П'яте – мінімізувати мультизадачність. Краще зробити одну справу повільніше, але усвідомленіше. Шосте – це прогулянка на природі та спостереження за деталями. Наприклад, запах кави, шелест листя, кольори осені. І все це допомагає проживати момент. І ще одна маленька порада – поставте хоча б одну маленьку ціль на день, яка буде приносити радість, бо навіть одна маленька дія додає відчуття повноти дня. Можливо, життя не пролітає, а просто ми перестаємо його помічати. Але якщо ми сповільнимось, тоді і час стане нашим союзником.
Просто потрібно наповнювати свої дні новими враженнями, маленькими щоденними радощами і простими цілями. Навіть одна маленька зміна зробить будні вихідні насиченішими. До речі, а як ви сповільнюєте своє життя? Пишіть в коментарях, мені завжди цікаво читати ваш досвід. Якщо вам відео відгукнулось, поставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Це допомагає каналу рости і мотивує мене створювати далі. І я вам дякую за перегляд. Бережіть моменти, насолоджуйтесь ними і до зустрічі в новому відео. Пока!